Фракція «Слуга народу» матиме зустріч з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, а також з міністром фінансів Сергієм Марченко. У порядку денному кадрові питання. Що, на вашу думку, нині чекає на український уряд? Які саме кадрові зміни ми можемо побачити найближчим часом? Це буде певне перезавантаження чи, можливо, початок е, е, урядової кризи?
Зараз нема урядової кризи. Е, питання, яке буде розглядатися на засіданні фракції «Слуга народу», в першу чергу, це бюджет, ухвалення бюджету. Оце питання номер один. Друге питання – це, скоріше за все, затвердження кандидатури міністра юстиції. Ну, різні джерела кажуть, що нібито вже узгодили кандидатуру потенційного майбутнього міністра юстиції. Це один з депутатів від «Слуг народу», керівник профільного комітету. По міністру енергетики, наскільки я розумію, питання ще не вирішено. Ніхто не хоче йти. Оце, до речі, відповідь на запитання про новий уряд, про кардинальні зміни в уряді. Зараз це неможливо, тому що нема людей, які готові йти ні в нинішній, ні в будь-який майбутній уряд. Оце головна проблема. А уряд міжпартійний з професійних політиків, він нічого не вирішує. Це буде уряд міжпартійних конфліктів і уряд української недовіри. Тому що е, лідери недовіри для українців – це парламентські політики. Вони у нас мають найбільший рівень недовіри. Навіть не Єрмак, а саме парламентські політики. От такий парадокс. Так що я дуже скептично ставлюся до ідеї уряду національної єдності. Вона нічого не дасть і вона безперспективна. На сьогодні йдеться лише про те, щоб знайти голоси в парламенті за затвердження бюджету. Це питання поки відкрите і за нинішніх процесів в парламенті, навколо парламенту. І, по-друге, затвердити, можливо, вже на цьому пленарному тижні кандидатуру нового міністра юстиції.
Щодо потенційних кандидатів на посаду нового керівника Офісу президента, серед них є декілька членів уряду, там говорять і про Федорова, і про Дениса Шмигаля. Якщо все-таки хтось з них перейде на роботу в Банкову, це також потягне за собою якісь кадрові зміни, чи там, не знаю, доведеться виєднувати?
Безумовно, безумовно, не може, не може людина суміщати посаду міністра, члена Кабінету міністрів України, керівника Офісу президента. Ну, формальних заборон для цього немає, але ну, це неможливо функціонально і змістовно поєднати. Тому я Безумовно, виходжу з того, що якщо, наприклад, поки це під питанням, але якщо хтось з урядовців, членів Кабінету міністрів, стане, буде призначений керівником Офісу президента, це означає його відставку, відставку з уряду. По Федорову у мене є певні сумніви, хоча потенційно це можливо, якщо він погодиться. Думаю, що з точки зору його особистих політичних перспектив йому краще залишитись в уряді, а не йти в Офіс президента. Тому що в нинішньому уряді це людина з, скажімо так, з найкращим позитивним іміджем із потенційними подальшими політичними перспективами, зокрема на майбутніх виборах. Більш вірогідна, на мій погляд, кандидатура Шмигаля. Він абсолютно лояльний, без політичних амбіцій. Він, судячи з усього, непоганий менеджер і людина, яка може знаходити баланси суперечливих інтересів. І він вміє вибудовувати стосунки з парламентом, там, з різними конкуруючими угрупуваннями, не конфліктний. Тому от я б розглядав теж кандидатуру Шмигаля як потенційно ймовірно. Якщо він погодиться, тоді, да, доведеться шукати кандидатуру міністра оборони. Думаю, що зустріч з Будановим була спрямована якраз в цьому контексті. Буданов теж може розглядатися як потенційний кандидат на посаду керівника Офісу президента, але я сильно сумніваюся, що він на це погодиться. Це бюрократична робота, і от міністр оборони, да, йому вже не в перший раз це пропонують або можуть пропонувати. Коли йшов Резніков з посади міністра оборони, Буданову пропонували цю посаду, він відмовився. Він не хоче йти з Збройних сил України. Нагадаю, що у нас на чолі Міністерства оборони може бути цивільна людина, не професійний військовий. Так що, на мій погляд, маловірогідно, що Буданов погодиться або йти в Офіс президента, або в Кабмін. Краще йому залишатися в своєму рідному відомстві, де у нього є і повний вплив, а крім того, наслідок його авторитету і, знов-таки, контролю над військовою розвідкою, ще й величезний суспільний і навіть, я б сказав, міжнародний вплив. Тому маловірогідно, що от Буданов може на це погодитись. Розглядають кандидатуру Павла Паліси. Це заступник, один з заступників керівника Офісу президента, який відповідає за воєнну політику. Чому розглядають? Тому що от ціла низка джерел ще в суботу повідомляли, що нібито президент схиляється до того, щоб новим очільником Офісу президента стала військова людина.
Ну, це дійсно логічно було б в умовах війни, воєнного стану, для забезпечення функції президента як верховного головнокомандувача, керівник Офісу військова людина. Тим більше у Паліси гарна репутація, він полковник, один з героїв війни, має дуже гарну репутацію в військах. Він учасник переговорів, до речі. Він з Зеленським брав участь в переговорах в С Ш А. От коли карту <laughs> приносив, мапу військових дій в Білий дім, це був якраз Паліса. Тому це теж, от, на мій погляд, один з фаворитів. Але можуть бути інші кандидатури. Деякі джерела називають Сергія Кислицю, перший заступник міністра закордонних справ України. Ну, теоретично це теж можливо. Хоча я назву ще одного дипломата. Правда, він тільки призначений зараз на іншу посаду. Колишній міністр культури, колишній заступник Єрмака Точицький.
Мгм.
Правда, він однокурсник Єрмака, і тут, тут є нюанси. Але має досвід роботи в Офісі президента. Проте от про Кислицю деякі джерела повідомляють, що нібито його кандидатура теж розглядається. Хто знає, може виникнути якісь інші кандидатури. Поки що рішення президента немає, але е, з Федоровим, з Шмигалем, з Палісою, з Будановим Зеленський зустрічався. Можливо, як з потенційними кандидатами. От, тобто це була та сама співбесіда, про яку він сам сказав ще в п'ятницю, що будуть співбесіди з потенційними кандидатами. Може, хто ще буде, але вже після повернення Зеленського з поїздки в Європу, ну, тому що зараз там будуть вирішуватись дуже важливі для нас питання, пов'язані з переговорним процесом, ну і з зміцненням наших партнерських стосунків з європейцями. Це не тільки про переговори, про фінанси, про постачання зброї. Тому от спочатку ці питання, а потім, я думаю, після повернення Зеленський вже буде вирішувати кадрові питання, зокрема і з Офісом президента.